Сьогодні будуємо септик і каналізацію і утеплюємо водопровод. Зараз буде цікаво. Перший приймач, перший приймач. Давай, давай, давай. Значить, в чому весь зміст цього септику? Показую. Крупна фракція приходить в першу яму по цій трубі. Крупна фракція, як ми знаємо, завжди буде плавати наверху. Тобто від цієї низу цієї труби і приблизно сантиметрів 20 буде плавати крупна фракція, яка ще не перегнила. Далі, коли воно перегніває, падає на дно. То, що на дно муть, раз там в 2-3 роки треба відкачувати той іл знизу. А чому ця труба нижче? Тому що верхній слой всплив, а чистенька водичка під цим верхнім крупним слоєм буде потрапляти в цю трубу і переходити в ті ями. Далі. В ці ями попадає вже стоки попадає вже без крупної фракції. Що це дає? Це дає можливість не заілювати всю обсипку, яка по колу. Таким чином відфільтровується звідси вода, тут очищується, і в почву вже не підуть такі фекалії, як потрапляють туди. Тобто перероблена водичка. І там буде ще один перероб. І ось ми сформували з вами дренажне поле. В унітаз кидаємо іноді бактерію в порошках, вона перетравлюється добре. І ця яма відкачується частіше, а ці ями найближче 10 років відкачувати не прийдеться. Лайк постав, ну.